Вітаю всіх присутніх. Я Густа Інна Анатоліївна, вчитель біології та екології, міська гімназія, спеціалізована школа першого ступеня з поглибленим вивченням іноземних мов Генічеської районної ради Херсонської області. Дозвольте презентувати мені майстер-клас з теми використання елементів STEM освіти при вивченні біології. За мету собі я ставила показати учасникам майстер-класу елементи STEM освіти як нової інноваційної технології, яка забезпечує розвиток логічного мислення у дітей і сприяє формуванню дослідництва, принципу дослідництва, а також сприяє тому, що дитина стає інноватором-винахідником. Показати я хотіла можливість використання елементів STEM освіти на уроках біології, використовуючи такі принципи, як дослідництво, моделювання, мультимедійний контент, три де-атласи, діаграми, активізувати хотіла аудиторію до критичного, до креативного мислення, щоб вони могли включити свої, вирішувати нестандартні завдання в таких ситуаціях, швидко вирішувати. Учасники майстер-класу прийшли до висновку, що маючи відповідні предметні знання і за допомогою простих об'єктів або речей, які нас оточують, можна скласти біологічні моделі біологічних об'єктів, розпознати, розпізнавати принципи роботи біологічних процесів, механізми біологічних процесів, а також метод моделювання, який я використовую, є актуальним у всіх природничо-математичних дисциплінах, тому що за допомогою нього можна вирішувати різноманітні задачі, наприклад, задачі на логіку, на статистику, наші задачі генетичного характеру, ну, а також задачі на математичну ймовірність. І я думаю, що STEM освіта і учасники майстер-класу впевнили, що STEM освіта забезпечує або сприяє формуванню компетентності дослідника і кращій соціалізації особистості. Особливо це буде сприяти виробленню таких навичок, як комунікативність, співробітництво, креативність. А це, в свою чергу, призведе до того, що ми формується учень, який далі, або особистість, яка в подальшому знайде місце у майбутньому житті. І учасники майстер-класу мали можливість переконатися в тому, що використання елементів STEM освіти ну, забезпечує високу мотивацію, мотивацію дітей до навчання, саме до вивчення біології, забезпечує, от, позбавляє остраху при складних темах, які ми часто вивчаємо. Ну, а також дає можливість зрозуміти, що наука – це і цікаво, це і весело, і це доступно для кожної людини. Тому я думаю, що Уч-, учасники мого майстер-класу отримали задоволення під час роботи, вони поділилися своїми враженнями зі мною. Ну, сподіваюся, що мій майстер-клас і для вас був приємний для перегляду.
Так, у мене запитання. Чи у більш сучасній <clears throat> трактовці STEM освіта має абревіатуру STREAM? В чому полягає м, оновлений зміст?
Угу. Оновлений зміст, що крім наука, інженерія, технології, сюди включається ще арт, тобто це дизайн, це мистецтво, це музика, які разом розвиваються з е, STREAM.
А що ще, що ще? STREAM, R, R, R.
Ну, я тільки...
Англійська мова вивчи в школі.
Я англійську мову, <laughs> я новатор в англійській мові, тому що я вивчала Deutsch, і зараз я разом зі своїми учнями працюю з англійською мовою, розумієте? І разом з ними, коли вони презентують мені теми своїх, от деякі роботи, презентують англійською мовою.
Ну, добре.
Я разом з ними починаю розвивати.
Write, reading, R. Читати, писати.
Да, дякую, читати писати.
Ми забуваємо часто про це.
Моє питання буде якраз випливає із попереднього, оскільки ви заявили в презентації, в майстер-класі, що ви використовуєте якраз презентації учнівські англійською мовою, то все ж таки який у вас рівень володіння англійською
Читати, писати.
Е, рівень володіння англійською мовою ще в мене невисокий, тому що я починаю тільки вивчати разом з своїми учнями, разом з моїми дітьми, які вивчають англійську мову, саме мої діти.
мовою?
Ну, і немає в мене високого, на жаль, рівня. А коли презентують діти англійською мовою, у нас є, ми часто створюємо разом з вчителями англійської мови, для того, щоб можна було коригувати, розумієте, даємо інформацію біологічну українською мовою і поряд англійською мовою.
Вони такі двомовні. Двомовні тоді такі презентації, так, як я зрозуміла?
Презентації, да, да, да.
Дякую.
Мгм. А скажіть, будь ласка, ви казали про ситуативне моделювання. Наведіть, будь ласка, приклади, декілька, там один-два, які от ви застосовуєте в процесі навчання учнів.
Асоціативне моделювання, так?
Да.
Ну, ми створюємо моделі для чого? Для того, щоб...
Ну, конкретний, буквально, буквально
А, а, конкретні. Наприклад, ми створювали з дітьми модель ока за допомогою лінз. Тобто, як працює наше око, як заломлюється світло, складали лінзи, просвітлювали, дивилися, чи можна, наприклад, дальнозоркість, близорукість розвивається, як, куди заломлюються, потрапляють промені. От таке створювали. Ну, діти дуже полюбляють зараз робототехніку, і вони приносили такі спеціальні конструктори, з яких починаємо моделювати. Наприклад, там складали механізми, що можуть показати, як працюють наші суглоби або наші м'язи такого характеру. Ну, звичайні моделі, що характеризують Молекули, це легко показати теж, і буси діти використовують, і конструктори використовують, і е, нитки, тобто весь підручний матеріал, за допомогою якого можна створити, і що вони придумають. Інколи я їм допомагаю, ну, налаштовую на,
А ваші авторські є якісь?
на, налаштовуємо. Ну, ми з ними там складали глобулярні білки. Часто, от коли навіть просто малюнки розглядаємо, ми це налаштовує на те, що щось нам нагадує, якісь асоціації. І тоді з підручних матеріалів ми починаємо. І мозаїку, я пам'ятаю, мої учні приносили, складали плазматичну мембрану, ми через плазматичну мембрану транспорт проводили, або із паперу, на сайтах вони знайшли із паперу, як працює плазматична мембрана, і оце поклали механізм активний, пасивний транспорт. Тобто теж тут можна було поглянути на механізм руху речовин.
Дякую.
Е, В якій віковій групі вам е, легше працювати саме з заявленого досвіду навчання?
Ну, вікова група – це діти дванадцять, одинадцять, дванадцять, тринадцять років. Тому що вони до такої роботи краще залучаються, вони більш активні, у них виник, інтерес виникає зразу ж. А вже коли діти десятий, одинадцятий клас, їх треба вже більше підштовхувати, тому що і там, звичайно, теми зовсім різні, правильно, що теми, які дають можливість вже вивчати цю тему. Спочатку треба вивчити для того, щоб скласти механізм, модель, потім пояснити цю модель, як вона працює. Тому краще мені працювати, більше подобається. Я не скажу, що краще, більше подобається це от вік одинадцять-тринадцять років.
Дійсно, все, дякую.
Дякую. До побачення.